Ну що ж, друзі, всім привітики! Сьогодні у нас двадцять третє число. І, до речі, завдання. Давайте відкриємо. Так. То завдання і. І більш нічого. Ну що ж, давайте відкриємо завдання. Поспівай з рідними новорічні пісеньки. Хе-хе. Ось, подивіться. Ну що ж, а на цьому ми завершуємо наше відео. До побачення! Дякую, що подивилися відео. Підпишіться, поставте лайк, коментар напишіть. Ну і якщо хочете, з другом поділіться. До побачення!